Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що кількість випадків бусифікації з боку працівників територіальних центрів комплектування зменшується. За словами Лубінця, ситуація зі ставленням працівників ТЦК до цивільних покращилася, хоча не кардинально, а випадки так званої бусифікації трапляються дедалі рідше. Десь уже зрозуміло, що такий підхід не працює, але окремі факти порушення прав громадян України під час мобілізації залишаються, зазначив посадовець під час форуму у Харкові в коментарі медіагрупі «Об'єктив». Омбудсмен також розповів, що упродовж 2024 року до нього надійшло понад 4 тисячі звернень про можливі порушення в процесі мобілізації. За словами Лубінця, в окремих випадках його рішення призводили до відкриття як кримінальних, так і дисциплінарних проваджень. У деяких випадках це навіть завершувалося дисциплінарними стягненнями щодо винних працівників. Нагадаємо, раніше міністр оборони Рустем Умєров заявляв, що у відомстві мають пропозиції щодо реформування системи мобілізації, аби відійти від так званої бусифікації.